Всім привіт! Сьогодні будемо готувати вівсяне печиво по-домашньому. Але на смак, як сказали мої діти, воно тепер наше улюблене. Тому рекомендую спробувати і вам. Для цього ми беремо спочатку 200 г м'якого масла кімнатної температури. Додаємо 2 яйця, 220 г цукру та ретельненько все перемішуємо. Ось така маса в нас вийшла, як ми все змішали. Тепер додаємо головний інгредієнт 200 г вівсяних пластівців швидкого приготування, дрібку солі, 10 г какао, 10 г розпушувача та все змішали. 200 г борошна. Вимішуємо ложкою, а далі вже рукою. Ось така маса в нас вийшла. Нам залишилось лише накрити її кришкою та поставити в холодильник на 1 годинку. Далі беремо деко 30 на 40 та виложуємо на нього наші печиво. Робимо їх як великий горішок розміром. Виходить у нас 2 дека. Випікаємо при 180 градусах 25 хвилин. Всім смачного, робіть своїй малечі. Дякую за перегляд.